Мистецтво в простоті. У Бориспільському державному історичному музеї відбулася персональна виставка світлин фотографа-митця Юрія Братуся «6х6».
Для цієї виставки потрібно було знайти певні фотографії. Я заліз до архіву до свого, от, і побачив багато робіт, які раніше, не придавав значення. От, але з віком міняються погляди на мистецтво, на фотографію, взагалі погляди міняються. Я зрозумів, що ці фотографії треба було комусь би показати. От, і от народилась така ідея зробити виставку 6х6, так вона називається. Малось на увазі, що 6 фотографій в 6 різних номінаціях. Тобто такі 6 блоків по 6 фотографій. От. Ну і анонсували виставку, почав відбирати роботи. І виявилось так, що 6 робіт відібрати в одному жанрі, коли їх тисячі, дуже, дуже непросто. Тому концепція, назва залишилася, а концепція трошки змінилася.
Отож на виставці представлені роботи в таких жанрах: пейзаж, жанрова фотографія, еротика, фрагменти, натюрморт, проте найбільше портретів.
Ну, мені подобається портрет, де два військових сидять, то мої побратими, ми їхали з полігону, і гарне світло, гарна фактура, і фотографуєш. Тобто, буває, дивишся, говориш жанрові сцени, от, фотографуєш. От колись був такий фотограф Картьє-Бресон. От, він говорив, у нього була така методика, а концепція вирішальний момент. Тобто він говорив, що кнопку треба нажати фотоапарату тоді, коли підходить момент. Не за секунду і не після через секунду, після того моменту. От якщо подивитись, там, наприклад, в кутку фотографію, де хлопці, де діди грають в шахи, вони грають в шахи, один підняв очі. Розумієте, він глянув на мене буквально там пів секунди. І цей момент якраз попав в кадр.
Пан Юрій ділиться, що з роками погляд на життя змінюється.
Філософські якісь питання починаємо думати щось, відноситись по-іншому до політики, до іншого, до людей. От, з'являється, в мене от внук з'явився, там емоції, все вже по-іншому. Я його там, от він мене вранці розбудив, там сів за ноутбук. Я його фотографую, тому що це моя модель.
До речі, одна з відвідувачок Софія Федоренко зізнається, що ці світлини сподобались найбільше.
Найбільше мені сподобалися світлини з портретом, і от особливо, знаючи внука Юрія Миколайовича, особисто з ним знайома, я часто задивлялась на його фотографії, так само є фотографії в його кабінеті, і найбільше я просто обожнюю дитячі портрети, тому мені ці фотографії саме запали найбільше в душу. Фотографія, ну, особисто для мене, це живий спогад, який ти можеш передивлятися, тому що з нашою ситуацією в країні, ситуація, яка взагалі була і перед війною, я, переглядаючи світлину, можу вернутися в асоціації або спогади, які були, ну, років 5 назад, 6. Для мене це якось більш емоційно чіпляє, і воно для мене дуже важливо насправді.
Також серед великої кількості відвідувачів Катерина Степанченко. На одній зі світлин зображений її чоловік.
Ось в касці це мій чоловік Вова Степанченко. З перших днів війни мій чоловік служить. Зараз він знаходиться в РТЦК, несе службу далі. Фотографувалися десь разом, коли конкретно разом десь перебували, то це так фотографія і появилась. Ми самі про неї, чесно кажучи, не знали. Син ходить на гурток Еврики, прийшов додому і показує: мама, а там наш папа є. Я спочатку не повірила, кажу, покажи. Чоловік був на роботі, ми прислали чоловіка, так ми і знали. А папа наш гарно з Юрою спілкується. Вони побратими, гарно спілкуються. Юра йому вже передав копію. Зараз копія вже в нас. Нам дуже приємно, це така приємна несподіванка для нашої сім'ї, дуже гарно.
Також пані Катерина додає, що син також займається фотографуванням, тож для всієї сім'ї це приємний подарунок. Отож охочі мають нагоду відвідати виставку, яка триватиме до 6 квітня включно. Марина Грицюк, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.